Тільки вона велика, це маленька.
Корову.
А то ж велика.
Я потрогай. Берете на городі кукурузу і жарите.
Барбекю, можна казати. Я так, приблизно на око. Я не спец по винограду. Обрізав, як вийшло.
Це треба декілька років полоти без кінця і без краю цю землю.
Тільки одне але є, що бідні люди — це поки що ми. Так простіше, так було. І у нас раніше стояв ось такий злив. І прокопували, проводили через льох.
І людик. Людик.
Ось так ми користуємось гарячою водою. Зробили, де зробили.
Зняла сьогодні картон з того квітничка, який закладувала на мульчування весною, тому що дуже сильно проростає берізка крізь нього. Ця ділянка, як ніяка, вона дуже-дуже берізкою затягується. І це мульчування саме на цій ділянці працює дуже погано. Тобто, я так розумію, щоб вивести всю цю берізку, це треба декілька років полоти без кінця і без краю цю землю.
У нас завжди дуже багато на цьому дереві яблук. От. І вони дуже несмачні. Тому я хочу осінню просто зрізати цю гілку. Нехай дерево остається, залишається, і обновляється. Там росте молоді гілки. А цю просто воно нікуди впадає і гниє. Всім привіт! Зараз хочу цибулю, ту, що клав, сушиться, вже прикладувати в коробки, складати. Вона вже суха. І я її відразу в коробочки картонні поскладаю, а на зиму просто накриваємо якоюсь тканиною. І так зберігаємо.
Сьогодні прочитала в інстаграм однієї дівчинки, що вона вже від літа втомилася. Не знаю, ви знаєте, я як переїхала з міста в село, я щось за ці 3 роки жодного разу від літа не втомилася. А все тому, що тут спека не так відчувається, як в місті. Коли асфальт, оці будівлі, бетону дуже багато. Тому що я пам'ятаю, які спекотні були літа в місті, це просто я не могла осені дочекатися. А тепер я тієї осені не хочу. Я хочу, щоб весь рік було 12 місяців літа, і я не втомлююся від спеки. Тут спеку навіть не так переносиш, і її, по суті, і немає такої спеки. Коли замульчовано, це не означає, що взагалі не буде трава рости. Ну, це якщо, мабуть, агротканиною застелити все повністю. Але її набагато менше, в рази, в рази менше. Тут у мене під тирсою трава скошена, суха вона вже, вона так стягується. Мені найбільше подобається, коли під низом є трава, бо вона такою береться, як панцирем якимось між собою з'єднуються ці травинки. А потім я тирсою засипала. Так, воно проростає, але не в таких масштабах, коли просто гола земля. І земля, вона ж все ж таки волога, вона не така суха. Бо там на тій ділянці я зараз полола траву, сапала траву, то вона там землю просто не можна доторкнутися, вона отака, як камінь.
Вот я. Короче.
Кукурузку любиш?
Так.
Ось нам яка.
Скільки ти качанів з'їш сьогодні?
Не знаю. О, вот желтый. Крышу.
Зараз підемо корову годувати, да, Платош?
Так, підемо зараз корову.
А я уже все собой.
Ідемо, диви. Голова.
Оце?
Вона сама поїсть.
А той,
Клади, Платош, клади.
а тій папта.
Та дадим, дадим.
Тільки вона велика, це маленька.
Корова.
А то ж велика.
Я його потрогай.
Да, тільки сюди встань.
А я чим ти потрогала?
Ну, щоб вона не випадково не баданула.
Рукой.
А можна я рог потрогаю?
Рукой.
Ні, не треба, вона їсть.
Добре.
Не хоче їсти, да? Давай отак от.
Її трохи висипемо і підемо іншу погодуємо.
От, висипемо, да. Да, халёся, халёся, кальова.
А можна я її поглажу?
Може. Все, только в сторону, бо сейчас головою може вдарити.
Все, пішли ту годувати.
Все.
Ось так.
Хай їсть. Так.
А що нам потай давати?
Нічого. Ось вона їсть.
Смакота яка. Зараз будемо куштувати.
Пам'ятаєш, в Харкові в парку Горького було то кукуруза, її обдирали в стаканчик, туди вершкове масло.
Таку кукурузу.
Да, такой с ложечкой, да, давала?
Ага.
Ось так, бачите?
Yep.
Бачите?
Курам.
Отак. Так.
На ГРП.
Більше.
Берете на городі кукурузу і жарите. І таке їсте.
Готуєте?
Варите.
Готуєте.
Варим, да, кукурудзу?
Варите. І отак.
Тут у нас птахи налетіли на груші. І вони тут, короче, вечеряють. Їх тут повно. Докупив дрова. Я думаю, що остання фіра. І нам досить дров вистачить на зиму. Подивимось. Треба як зробити. Просто я вбираю ці дрова, калю, складаю і потім по об'єму дивлюсь, наскільки мені хватить чи не хватить. Я так, приблизно на око. Ось такий столик новий <clears throat> зробили. Із підручних матеріалів. То, що тут такі стара сосна, обрізки були.
Ми хочемо сюди дрова кидати.
Там дрова складемо, так. Такі для садові, для там, шашлика, для чогось, барбекю, можна казати.
Так.
Такий пасує сюди дерев'яний медведик. Під альтанку воно прям один в один. Такі, як в лісі. В лісі я коли буваю, я такі столики бачу. І такі їх захотілося собі. І тим паче, що куплять якісь матеріали будівельні, щоб столик робити тут <laughs> мені не треба, тому із того, що було. Покрив оліфою і морілкою ці дошки. Може, пізніше куплю лак прозорий. Але максимально хочеться залишити такі дошки, вигляд голих дошок. Просто хочу розказати, що ми теж, коли сюди приїхали, ми зробили багато чого тут. По-перше, ми вигрібли цю територію, тут було багато сміття. Будинок був повністю весь, знаєш, старий одяг, поїдений мишами. Було багато меблів, які на утилізацію. Ми переробили ці меблі, там шафи почистили, пофарбували. Ми відновили, дали їм нове життя. І зараз ми з цими меблями і живемо. Тут не було ні туалету, ні каналізації, ні води в хаті. Пічки були в такому стані досить поганому. Тобто треба було їх трошки там поштукатурити, підмазати, підрозібрати, цеглу трошки перекласти, пліти поміняти деякі. Прокопував каналізацію, робив тут вигрібну яму, септик. От, про септик є відео у мене окреме.
Да.
І прокопували, проводили через льох, заводили туалет, робили, там ставили, покупали унітаз.
И людик. Людик. Люблю.
Воду у нас було біля літньої кухні вода,
Вибач.
і треба було з того крану прокопати траншею і завести, теж пробити дірку в льох і там вивести трубу.
Да.
Потім через стіну завели в кухню і там зробили вже мийку саморобну. І знову ж таки, такі старі були меблі. Я навіть їздив на місцеву свалку, і там були, знаєте, такі дивани старі валялись. Я їх розбирав, там були такі достатньо добрі бруси. Я брав ці бруси. Ну, на той момент просто не було коштів купляти щось нове, тому що не було роботи зовсім на той час. Ставить бойлер сюди нема сенсу. Ну, поясню чому. Тому що нема в цьому будинку місця, де поставити ванну. Тут немає такого місця. Тобто, чому ми миємось в тазику в кухні? Іменно по той причині. Тут є тільки камора, і вона холодна, дуже тут затонка стіна, і ну, вона не опалюється ніяк. Тобто, Там дуже холодно зимою. Ми тільки в туалет зимою ходимо, знаєте, так, як на вулиці, тільки що на вулицю виходити не треба. Бойлер, коротше, нема сенсу ставити, бо все одно немає місця, де поставити душ або ванну. Ванна і стара є в літній кухні стоїть, але пояснюють, в хату і просто нікуди ставити. Тому приходиться митись, гріти відра і в тазику розводиш і миєшся. Це зимою. Літом у нас кращі умови, ми в літньому душі купаємось. От, ну от, пояснюю, чому как би нема. Тому що писали, що типу, там ванну можна поставити, якось нагрівати і таке інше, але тут нема місця. Тому ось так. Такий підкозирьок перед двер'ю, що двері тут були такі дуже старі. Вони і зараз старі, але я їх утеплив, оббив. І коли раніше без цього козирька, то вода затікала і вони починали гнити. От. Двері теж треба тут під заміну, але поки що ми все надіємося, що ми зможемо заробити гроші, назбирати і вже купити або цей будинок, або інший будинок. Це будемо бачити, де ми будемо жити, в селі чи під містом. Подивимось, наскільки грошей вистачить. Але звісно, що ближче до міста було б краще жити, тому що навіть взяти елементарні речі, якщо треба якийсь майстер, наприклад, зламалась там стиральна машина, холодильник, якщо ти сам не в змозі там і відремонтувати, то треба брати машину і відвозити в місто. А якщо так, майстер може і не приїхати сюди, бо там відстань 20 кілометрів, наприклад, вже для нього забагато. Да і сам виїзд майстра вже на 20 кілометрів вже гроші коштує якісь. Ну, якось так. А так, звісно, що коли відчувається такий простір і природа, то це гарно для здоров'я, для самопочуття, для такого, знаєте, ну, для мене такий релакс свого роду. Тобто я постійно перебуваю як на базі відпочинку. Тобто такий спокій я відчуваю, там шелест листви, там птахи, тварини і все інше. Для мене це впливає досить на мою, знаєте, емоційну рівновагу. Особисто для мене так. Мені от так подобається, я би так жив, але так як я живу в сім'ї, в мене дружина хоче іншого, діти хочуть, може, іншого, там кудись щось їздить і щось бачить, то, звісно, ми будемо трошки ближче до міста переїжджати, якщо буде можливість.
Як гарно почала рости моя сосна. Це просто. Дивіться, які прирости. От я думаю, що вона роки за два вже таки буде достатньо величка вже. Ну, я так надіюся. Поставив отакі гіляки тут за парканом, щоб просто коники підходять і вони через цю сітку голови склоняють і вже раз відкусували, коли на перший рік, коли я посадив. От. І зараз побачив, що вона теж тяглась, хотіла відкусити. Я вчасно просто її шугнув. Коротше, поставив такі гіляки, може вона просто не зможе підходити. Подивимось. Цей виноград позаду мене треба обстригти і зробити рівненько, гарно, щоб було. Бо він вже досить заріс, звисає аж. Я трошки чекав, поки він за верхню проволоку зачепиться, щоб він такий був більш високий. А тепер можна його підрізати. Треба пообрізати, бо виноград сам, ми його не побачимо, він сонця не бачить. Да і буде красивіше, якщо буде обрізано. Воно дуже заплітає. Я в прошлому році вино робив з цього винограду перший раз в житті. Щось вийшло, без цукру робив. Але все одно не той смак. Ну, такий він простий, простий виноград. Якщо б якийсь елітний.
Ой, тут кашани, дивіться, я. Іван, що тут там? Ти бачиш? Бачиш? Дивіться. Зараз побачиш, скільки Саша назбирав картоплі.
Зараз Саша віддати так? Допомагати, так?
Будете варену картоплю з молоком?
Що?
Будете їли картоплю з молоком? Будете? О.
Ну, ходи, я сходи,
Іванка буде, і ти будеш, так?
Дивився Інстаграм вчора, і багаті люди, ну, зачастую, коли познають цей світ, вони їдуть там в Африку або кудись такі страни. Ну, вже вони побули там, де Там, не знаю, там розвинуті країни, і їм хочеться там подивитись там дику природу, або як живуть бідні люди. От коли ти наївся цього, как би, ну, там, є крута машина, є, там, живеш там в крутому місці. І хочеться подивитися, як живуть інші. Як дуже подобається таким людям дивитися на бідних людей, на тварин, на природу. От. І якщо це ось так поєднується, вони живуть там в якомусь крутому готелі і з видом на тварин, на природу, і можуть пізнавати, як живуть бідні люди, то це взагалі шикарний варіант для них. От. І я отак, знаєте, подумав, а в мене ж теж є вид на природу, я можу дивитись на тварин, на пасовище. Тільки одне але є, що бідні люди – це поки що ми. От. І треба цей нюанс виправляти, і тоді буде повноцінне життя, як у людей багатих з Інстаграм. Ну, ось так. Я не спец по винограду, обрізав, як вийшло. От, там просто високо не достаю, бо треба козла. Я от щось підкладаю, щось десь достаю. Ну, якось підстриг. Виглядає вже краще, ніж було. Так, виноград подрізав. Тепер можна і водою зайнятися. Хотів розказати, чим ми підігріваємо воду. Раз у нас немає бойлера, і ми купаємось, ну, воду підігріваємо на газу, щоб митися. А посуд миємо ми і вмиваємося теплою водою завдяки ну, от, з такому крану. Тут і злив становиться, який гнеться. Я його просто зняв. Це старий кран, він у нас почав підтікати десь біля цієї ручки. От переключається на холодну і гарячу. І тут почав десь підтікати. Тому прийшлося зняти. Тут я зрізав болгаркою його, коли знімав, тому що і воно закисло і ніяк не відкручувалось. От, і щоб зняти, мені прийшлося просто зрізати. Я отсюда зніму тен, він ще працюючий, може десь знадобиться. Коротше, фірма Zerix, оцю, я тільки цю беру.
Мені вона дуже подобається. Я купив новий кран, тільки теж ZRX, тільки із нержавійки сам корпус. Він трошки дорожчий. Якщо цей можна купити за 850 мінімальна ціна, от, то ось цей кран вже він набагато міцніший. Тут кращий цей рычаг, переключається з тріщоткою. Так, все ж те ж саме. Тут такий же самий тен. Тільки я взяв його із-за цього, що ну, металевий, мені здається, ось в такому вигляді, як царапини, такі царапана нержавійка, вона буде, ну, виглядати не так, як тут. Бачите, тут можуть бути і потьоки якісь видні, тому що білий пластик. Цей вже 1300 мені обійшовся. Тут такий от гнучкий злив. От, вставляється. Все досить гарно виглядає. І отак от, ось так ми користуємось гарячою водою. Тобто на мийці стоїть, я коли мені треба посуд помити, я просто включаю його, він буквально моментально біжить тепла вода. Тобто, ну, это, в нашому випадку це і економія, і дуже зручно. От, поставив кран цей. У нас тут саморобна мийка, ми не стали заморачуватися, просто дуже легко зробили, тому що ми коли сюди приїхали, це було, ну, досить було срочно і тимчасово думали, що, ну, прожили вже 3 роки. І так поки що не стали міняти. У нас раніше стояв ось такий злив. Він з режимом переключення крутиться різні режими. Тут в комплекті йшов оцей. Він, бачите, дуже, дуже класно. І гаряча вода. Показує датчик температуру. Чим більше напор, тим, звісно, холодніше. Менший напор буде грітися більше 50 градусів. Зимою, звісно, що не буде так, тому що зимою подача води холодніше. Але все одно на наші умови це супер варіант. Кран поставили, тепер трошки попиляю дрова. Ципок, який у мене порвався, розірвався на, ну, там, позапрошлому відео, як коли ми дрова заготовляли з тестем. Дружина їздила в місто і побачила ремонт. Коротше, піддали нам, закліпали. Можна було купити закльопку і самостійно з'єднати. Але Так простіше, так було, і не треба було закльопку шукати. Коротше, зробили, де зробили. Зараз попиляю трошки, да, на сьогодні досить.